Вітаю в ефірі «Акценти». В Україні активно обговорюють запровадження обов'язкових уроків статевого виховання в освітній процес. Відповідна петиція на сайті президента вже набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Таку увагу до питання особистої безпеки дітей, зокрема, привернула резонансна новина про вирок для трьох неповнолітніх гвалтівників на Закарпатті. Умовне за наругу над 14-річною подругою. Після широкого розголосу дитячий омбудсмен взяв справу на контроль, на вирок подано апеляцію. Ходити до однієї школи нападники та постраждала більше не будуть, а до судді, що терміново пішла на лікарняний, є багато питань. Так само є багато питань до системи реагування на подібні випадки. І сьогодні ми шукатимемо на них відповідь разом з нашою гостею. На зв'язку з скайпом керівниця експертного ресурсу «Гендер в деталях», кандидатка філософських наук Тамара Злобіна. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітаю.
Знаю, що ви уважно слідкуєте за долею цієї справи, як і всі ми. І ви у своїх соцмережах написали, що в школі досі немає єдиного алгоритму реагування на подібні ситуації. От, на вашу думку, хто має розробити такий алгоритм, які пункти там мають бути прописані, хто цим має займатися?
На жаль, це справді так, і хоча закон України про освіту гарантує дітям безпечне освітнє середовище, реалізація цього закону залежить від педколективу кожної окремої школи. І тут у нас виникає така ситуація, що діти, по суті, грають в лотерею. Якщо в педколективу є прогресивні погляди, то дітей будуть захищати. А якщо погляди консервативні, а в Україні є дуже багато людей з консервативними поглядами, то дівчаткам, які страждають від сексуального насилля з боку хлопців, можуть казати, що ти сама винна, ти спровокувала, нема чого, не треба було вдягати спідницю і так далі. І дитині, яка стала жертвою зґвалтування чи є жертвою сексуального насилля вдома, можуть не повірити. Школа може якось намагатися замовчати факт насилля чи домагання, якщо ці злочини скоює вчитель, для того, щоб не втратити свою репутацію. Тобто через те, що в нас немає цього єдиного алгоритму реагування, надто велике поле свободи в педагогічного колективу, яке може використовуватися на зло, на покривання злочинів і на звинувачення жертви. Ось оце проблема, яку нам треба усунути цим єдиним алгоритмом, який має розробити в першу чергу, звичайно ж, Міністерство освіти України у співпраці з гендерними експертами, експертками та представницями громадських організацій, які займаються цим питанням. І насправді у нас є і експертне коло, яке готове розробити цей алгоритм, єдиний алгоритм загальнодержавної реакції на гендерне насилля. І у нас є нещодавно прийнята стратегія з забезпечення гендерної рівності в освіті до 2030 року, в якій прямо сказано, там є одна з ключових цілей про те, що ми маємо боротися з гендерно зумовленим насиллям в школах. Тобто, з одного боку, в нас вже є розуміння на рівні міністерства, що є ця проблема, що з нею потрібно працювати. В нас є експерти і експертки залучені в розроблення різноманітних методологічних рекомендацій, і потрібна зараз політична воля від міністерства, щоб дати завдання цьому колективу експертному і розробити цей єдиний алгоритм, щоб діти були справді захищеними.
А як змінило б ситуацію введення сексуальної освіти, на ваш погляд? До речі, відповідна ж петиція вже набрала необхідну кількість голосів, знаходиться на розгляді. З якого класу треба починати статеве виховання, на вашу думку?
Так, власне, наша петиція від «Гендер в деталях» і від громадського альянсу «Політична дія жінок» набрала 25 тисяч підписів за місяць. Це дуже швидко. Це означає, що суспільство готове, що суспільство за впровадження сексуальної освіти. Що би це змінило? Знову ж таки, мова йде про безпеку. Це би дало більше безпеки дітям. І коли ми говоримо про сексуальну освіту, то люди з такими більш стереотипними поглядами лякаються, що, о Боже, дітям будуть розповідати про якусь розпусту. Ні, такого не буде. Йдеться, власне, про безпеку дітей і про те, що дітей з їхнього найменшого віку потрібно вчити кордонам і поняттю безпеки, і розумінню того, що кордони їхнього власного тіла є недоторканими, і ніхто не може там щось робити в зоні трусиків цим дітям, і вони також не мають до інших людей, до інших дітей в цю зону трусиків лізти. Це треба пояснювати найменшим діткам в дитсадочку. Це так зване правило трусиків. І люди, які займаються сексуальною освітою, вони наголошують на тому, що про це правило трусиків, про безпеку потрібно говорити з найменшого віку, тому що дітей може там не цікавити ця сексуальна сфера, але, на жаль, деяких дорослих педофілів цікавлять саме діти. І багато педофілів, їм вдається робити насильство над дітьми і залишатися безкарними протягом багатьох років, саме тому, що діти не знають, не розуміють, що з ними роблять щось погане. Тобто їм погано, їм страшно, їм соромно якось про це розказати, але вони не знають оцього правила трусиків, не знають про недоторканність своїх кордонів, вони не знають, якими словами іти і скаржитися своїм батькам, чи вчителям, чи педагогам.
Вони розуміють, що щось відбувається сороміцьке, і ось, власне, на цій стигмі, на цьому табуюванні теми сексу, розмов про сферу сексуальності з дітьми, на ньому паразитують педофіли, які отримують можливість коїти насильство над дітьми і не боятися, що їх за це покарають, тому що вони знають, що діти бояться про це розказати і не знають, якими словами і кому говорити. І саме тому з найменшого віку треба дітям пояснювати ці речі, ці аспекти безпеки і казати, куди вони можуть звернутися, якщо щось не так, щоб вони не боялися звертатися, щоб вони знали, якими словами можна звернутися, і таким чином отримували підтримку і захист одразу ж, коли є якась небезпека для них.
Чий досвід могла б використати Україна у цій сфері, на ваш погляд, в плані статевої освіти якраз?
Досвіду є багато, в багатьох європейських країнах вже активно працює сексуальна освіта саме в такому ключі, про який я говорю, вже кілька десятиріч, і є приклади Голландії, Швеції, Великої Британії, де завдяки цій сексуальній освіті і статевому вихованню, які пристосовані під вік дитини, тобто це поступово відбувається, довелося знизити кількість підліткових вагітностей, вдалося підвищити вік сексуального дебюту. Це, знову ж таки, такий контрінтуїтивний факт. В Україні бояться, що якщо дітям розказати про секс, то вони одразу побіжать ним займатися і будуть займатися сексом в дуже маленькому віці. Але ні, це абсолютний міф і стереотип, і ті країни, які вже ввели сексуальну освіту, вони навпаки показують, що якщо з молоддю відкрито і спокійно говорити про секс, говорити про культуру згоди, про повагу до власного тіла, про усвідомлений вибір, то такі діти навпаки починають займатися сексом набагато пізніше. Тобто вік сексуального дебюту в Голландії, він вищий, ніж є зараз в Україні. Тому що зараз в Україні про секс з дітьми говорить вулиця і говорить інтернет, де дуже легко знайти порнографію. І діти можуть мати дуже неадекватні уявлення про сексуальні стосунки, відчувати тиск від однолітків, що треба ж в них пошвидше вступати. І це все перетворюється на таку доволі нездорову річ, яку можна виправити спокійною, чесною, відвертою і науково обґрунтованою розмовою про сферу сексуальності, яка дасть дітям і підліткам впевненість і захищеність.
Зараз змінився міністр освіти, багато хто сприйняв це з ентузіазмом. То ви будете виходити на діалог з Оксеном Лісовим, аби школа стала дійсно безпечним містом для дітей?
Ми чекаємо на відповідь президента на петицію. Ми сподіваємося, що президент доручить уряду розглянути це питання і розробити відповідні рішення. І на цьому етапі так ми сподіваємося на співпрацю з Міністерством освіти і науки України.
Ну, до речі, от ви сказали про досвід інших країн. Якщо вже про нього говорити, то останнім часом в інформпросторі виринають новини, наприклад, в Британії батьків розлютили уроки статевого виховання для 11-річних дітей, тому що там була викладена інформація, яка не відповідає віку зазначеному. А, наприклад, в США звільнилася директорка школи через те, що на уроці мистецтва була показана фото статуї Давида, і батьки назвали це порнографією. От про що мають розповідати на уроках сексуальної освіти, як налаштувати батьків, щоб це сприймалося нормально, бо 100% ми знаємо, що поруч з тими, хто буде за такі уроки, будуть і ті, хто проти. Треба і батьків вчити, виходить.
Так, ви гарно означуєте ряд проблем, і ті випадки, про які ви говорите, це крайнощі. У нас в Україні є інші крайнощі, коли уроки сексуального виховання проводять священники, які демонізують секс до шлюбу, або взагалі нещодавно ГО «Дівчата» проаналізувала зміст сексуальної освіти, якою вона зараз є в українських школах, і в них невтішні висновки. Вони кажуть, що сексуальна освіта зараз полягає в залякуванні дівчат наслідками сексу. Тобто про секс в українських школах говорять про щось брудне, погане, чого треба уникати, чого треба боятися, соромитися і так далі. Тобто це якби протилежна крайність. І щоб ми не впадали в крайнощі, в нас має бути розроблена фахівцями і фахівчинями єдина методологія, пристосована до віку. І має бути чітко визначено, що от в нас є дитячий садочок, ми говоримо про правило трусиків. В нас є початкова школа, ми даємо базову інформацію про те, що таке сексуальна сфера, і знову ж таки говоримо про безпеку. У нас є підлітковий вік, ми говоримо про культуру згоди, про контрацепцію, про те, як запобігати вагітності і захворюванням, які передаються статевим шляхом, про те, що не треба поспішати, про усвідомленість, про бажання, про згоду, про добровільність. Так? Далі в нас є вища школа, в нас є університети, де має бути своя політика протидії домаганням, де мають бути комісії, куди можуть звертатися люди, якщо вони стали жертвами сексуальних домагань або насилля. Тобто це така багатоетапна система, яка відповідно до віку дитини має давати саме ту інформацію, яку фахівці, психологи, сексологи визначили, що саме в цьому віці дитині ця інформація потрібна для того, щоб захистити її від якихось небажаних явищ чи насильства. Якщо в нас буде ця єдина методологія, тоді у нас не буде проблем з крайнощами, бо будь-хто, хто веде урок сексуальної освіти чи бесіду на цю тему, має притримуватися цієї методології і бути в тих рамках, які закладені в програмі.
Як бути з батьками, що вважають, що немає, наприклад, нічого страшного, що їхня дитина там комусь задерла спідницю або хтось так зробив їхній дитині? Бо, знаєте, є такі ще стереотипи, коли це вважається як прояв зацікавленості. Навчання для батьків теж потрібні.
Тут просто потрібно нещадно присікати ці стереотипи, тому що для когось це прояв зацікавленості, а для когось це травма на півжиття і необхідність ходити до психолога. І стереотипи батьків, їхні якісь консервативні уявлення не можуть домінувати над безпекою дітей. Тому школа має це пояснювати, школа також має проводити бесіди і розмови з батьками, і мають також бути певні санкції за таку поведінку дитини. Наприклад, якщо хлопчики там задирають спідничку дівчинці, то цих хлопчиків переводять в інший клас, щоб дівчинка не мала стресу від того, що вона мусить з ними на наступний день бачитися. І такий принцип діє в школах Канади, в школах США, в Західної Європи. Якщо хтось коїть насилля, цю людину ізолюють, переводять в інший клас, переводять в іншу школу, переводять на домашнє навчання, роблять запис в особовій справі, якщо такі випадки повторюються. З таким записом в особистій справі дуже складно поступити в університет. І коли створена така система виховання, то тоді вже батьки не зможуть казати, що ой, ну це просто щось там сталося, це ж хлопчики, це природньо і так далі. Тому що їхня дитина не зможе поступити в університет, тому що вони розказували цій дитині, що ну це нормально, що ти хлопчик, ти задираєш дівчаткам спідниці, нічого такого. А дитина потім буде втрачати в життєвих шансах, тому що батьки її нормально, адекватно не виховали і зробили її небезпечною для інших людей. А бути небезпечною для інших людей – це не є дуже добре. Та немає нічого хорошого в тому, щоб створювати стрес і коїти насилля над своїми однокласниками, неважливо, дівчатка це чи хлопчики, і це не можна ніяким чином виправдовувати. Тому такий системний підхід має також і нівелювати консервативне бачення батьків.
У себе в інстаграмі ви запустили хештег «Шкільні звірі».
В себе в інстаграмі ви запустили
Розкажіть про його ідею і, можливо, вже є якісь результати на даний час.
На жаль, результатів дуже багато, тому що я отримала багато коментарів, приватних повідомлень, також в постах люди діляться своїми шкільними історіями про те, як вони переживали насильство у школі і як на це реагували вчителі. І, на жаль, такою червоною ниткою крізь всі ці історії проходить те, що вчителі звинувачували жертву або наполягали, що нічого такого. Ой, дівчата, ну це ж хлопці, вони переростуть, ви потерпіть.
І це справді дуже погано, тому що жінки ділилися болючими історіями про те, як там хлопці притискали до стіни, знімали труси, обмацували, а їм вчителі, коли вони жалілися на це, казали: ой, ну це хлопці, вони переростуть, просто потерпіть. Не можна терпіти сексуальне насилля, тому що ось цей такий досвід, він формує дуже негативні і непродуктивні психологічні установки. У чоловіків формується установка, що коїти насилля, сексуальне насилля над жінками можна, тому що мені це дозволяли в школі, вчителі на це ніяк не реагували, максимум там махали пальчиком. А у жінок формується насилля, що з ними щось не так, що це вони винні. Багато історій написали жінки, які казали, що коли я жалілася на насилля з боку хлопців, на їхні домагання, то мені казали вчителі, ну ні до кого ж не лізуть, тільки до тебе лізуть. То значить ти себе якось неправильно ведеш. І тільки потім вже в дорослому віці ці жінки згадували, що в них вперше в класі почали рости груди. І саме тому до них було більше уваги, тому що вони швидше почали розвиватися, а вони звинувачували себе, тому що вчителі їх звинувачували. І таких історій болісних є дуже багато, і саме тому я говорю про цей єдиний алгоритм реакції на гендерне насильство в школах, який має унеможливити ось це звинувачення жертви. Хай які там стереотипи не будуть в голові у вчителя, але вчитель чи вчителька має пройти курси з протидії дискримінації і знати, що якщо хлопчики мацають дівчаток і задирають їм спідничку, то треба це пресікати, проводити виховні години з хлопчиками, з батьками, хлопчиків ізолювати від цих дівчат, дівчат підтримувати, надавати їх психологічну допомогу. Ось так, такою має бути реакція, а не ти сама винна, ти сама спровокувала, там перетерпіть, це пройде і так далі. Ось цієї дичини вже радянської просто не має бути в наших школах, їм там не місце. Ми маємо дбати про наших дітей, тому що, зрештою, діти – це наше майбутнє, і їм будувати Україну, і ми маємо зробити все, щоб ці діти хотіли жити в Україні, щоб їм тут було безпечно і щоб вони зростали без зайвих психологічних травм, яких і так в наші часи війни у них достатньо.
Для того, щоб розповісти свою історію, щоб наважитись розказати те, про що досить тривалий час хотів забути, потрібна дуже велика така сміливість. І можна сказати, що таким чином люди відпускають травматичну ситуацію, і вона вже не матиме над ними такого впливу у майбутнього, от коли вони діляться своїми історіями.
Частково так, частково проговорення історії з позиції дорослого досвіду, коли ти вже можеш себе захистити, воно допомагає справитися з цими травмами минулого, а також допомагає дією, адже коли ми говоримо про насилля, коли ми говоримо про те, що насильство – це недобре, коли ми його засуджуємо, ми створюємо нову культуру в Україні. Ми створюємо культуру згоди, культуру, яка не толерує більше насилля над жінками. І тут голос кожного і кожної дуже важливий, тому що тільки якщо ми будемо про це говорити, тільки якщо ми вголос будемо засуджувати насилля, тільки якщо ми будемо його пресікати і будемо суворо карати за прояви насильства над жінками, тільки тоді це насильство зменшиться і зупиниться.
Знаєте, пані Тамаро, тішить те, що в коментарях під новиною про вирок закарпатським ґвалтівникам було не так вже й багато коментарів з розряду «сама винна». Тішить в тому плані, що суспільство потроху міняється і розуміє, що віктімблейдінг – це неприпустимо. От те, про що ви говорили, від чого нам треба позбавлятися в майбутньому. Чи бачите ви такі зміни, які тенденції спостерігаєте?
Безперечно, за останні 2-3 роки, навіть за останні 2 роки суспільство дуже змінилося, адже в 21-му році в Україні був резонансний випадок зґвалтування, коли ученицю зґвалтував на випускному вечорі вчитель, скориставшись тим, що вона була п'яна. І реакція суспільства тоді на це зґвалтування була зовсім інша. Жертву звинувачували, вчителя шкодували і підтримували. Зараз цього вже немає. Зараз жертв, таких коментарів з звинуваченням жертви, їх було дуже мало, вони не домінували. Суспільство навпаки піднялося і вступилося за цю дівчину. І ми бачимо наслідки цього, тому що саме завдяки тому, що ця дівчина отримала аж таку масштабну підтримку, інші дівчатка на Закарпатті наважилися подзвонити в поліцію і повідомити, що над ними також коїть сексуальне насилля. І ось саме так працює культура згоди і культура захисту жертв. Коли ми як суспільство даємо зрозуміти, що насильство не буде толеруватися, а жертв будуть захищати і будуть підтримувати, тоді жертви будуть мати сміливість говорити про те, що з ними сталося, і шукати підтримки. Бо в тій так званій культурі зґвалтування, в якій ми досі жили, де було прийнято звинувачувати жертву, постраждалі вони, власне, і боялися звертатися про допомогу, тому що вони знали, що їх не підтримають, а їх, навпаки, їм не повірять, або їм будуть звинувачувати, або їм доведеться пройти 10 кіл пекла в справі про зґвалтування і доводити, що це все-таки було зґвалтування. І, на жаль, де ще 10 років тому це був просто такий суцільний кошмар. Також можу розказати багато страшних історій, через які кола пекла доводилося проходити жертвам зґвалтування, щоб взагалі В них прийняли заяву про зґвалтування, щоб дійти до суду, скільки перешкод слідство, прокуратура чинила, який тиск чинився на жертв зґвалтування в процесі слідства, щоб вони забрали свідчення. Тобто вся система працювала не на захист постраждалих, а проти них. І звісно, що в такій системі дуже складно наважитися і повідомити про сексуальне насилля. І нам ось цей підхід треба змінювати. Нам треба робити культуру засудження насильства, підтримки жертв для того, щоб ті діти, які страждають, і не тільки діти, дорослі також, які страждають від сексуального насилля, щоб вони не боялися про це говорити, і щоб вони знали, що їм є до кого звернутися по допомогу і що їх підтримають.
Не завжди насильство стосується от тих випадків, де задіяні однолітки. Часто таке буває, що потерпає дитина від наруги і в себе вдома. І ми знаємо такі два випадки з нещодавніх, коли постраждалі дівчата самі звернулися за допомогою і не мовчали про те, що з ними відбувається. От який алгоритм дій має бути в таких випадках? Як може суспільство, чим може суспільство допомогти тим, хто потерпає від насильства?
Але ви зверніть увагу, вони звернулися по допомогу після того, як в інтернеті прочитали про цю історію з зґвалтуванням на Закарпатті. Вони не звернулися по допомогу в своїй школі. Вони не пішли до шкільного психолога, вони не розказали класному керівнику. І вони цього не зробили, тому що у них не було у школі сексуальної освіти. Якби вона у них була, їм би вже розказали, що те, що з ними робиться, це не гаразд. Їм би розказали, куди вони можуть звертатися у випадку сексуального насилля. І, ймовірно, ці дівчатка набагато раніше повідомили би про ці сексуальні злочини. Тобто ці випадки, про які ви говорите, там же ж це не одноразове сексуальне насильство, воно довго тривало роками, і діти його терпіли, тому що не знали, куди звернутися. І тільки після такого величезного розголосу в медіа вони зрозуміли, ага, ми можемо звернутися в поліцію, а до того вони не знали, чи не наважувалися, боялися. І сексуальна освіта має це змінювати, тому що діти мають знати, що якщо щось таке відбувається, вони зразу йдуть до шкільного психолога, їх так там підтримують, про них турбуються, є служба захисту дітей, є поліція, які одразу на це реагують. І діти мають знати про це. А їм, щоб вони про це знали, мають про це розказати на уроках сексуальної освіти в школі.
Дякую вам, пані Тамаро, за розмову на таку важливу тему. І дуже хочеться, щоб школа та родина була місцем, де кожен почував би себе у безпеці. Дякую вам ще раз.
Безперечно, згодна з вами. Сподіваюся, що ми, українське суспільство, зробимо ці зміни і досягнемо такого стану суспільства, яке буде безпечним і для дітей, і для дорослих.
Думаю, що досягнемо неодмінно. На зв'язку скайпом з нами була керівниця експертного ресурсу «Гендер в деталях», кандидатка філософських наук Тамара Злобіна. Будьмо уважні один до одного, особливо до дітей, та робімо простір навколо безпечнішим настільки, наскільки це можливо за нинішніх умов. На все добре, побачимось.